Так, я хочу е, п'ятнадцяте березня, двадцять п'ятий рік, продовження чи початок восьмого поверху. Я взяла отаку драбину тут, сама вкрала у хлопців, поставила на місце, поставлять самі. І провела пальчиком отут. Чорна сажа, не почищена, але маяки вже стоять. Хлопців попросила нічого не робити до вівторка, але дуже сумніваюся, що вони мене, до мене дослухаються. Прорабу надіслала інформацію. Тут вже сушать, отут драбину я взяла. Сушать і, як бачите, тут так, також залишилась стара штукатурка. Тут видно, де нова, де стара, тут просто зашпаклювали в старі, в старій штукатурці зашпаклювали штроби. Ну, я б на місці власника приходила в робочий день і е, розмовляла з прорабом, чому залишають старе. Залишають, бачите, залишають старе і по типу роблять нове. Отут навіть видно, що це були обої. Бачите тут? Оце обої. Флізелінові чи які вони такі, як резиночка. Чи це просто кути так старий власник захищав? Да, це якась... Вони так захищали кути. Не чистять. Не чистять. Тому, хлопці та дівчата, майте на увазі, що в ваших квартирах відбувається отут от такий продух. Тут нема вікон, вони відкрито. А там гріють. Це все до жопи. Це гріяння. Назад музыку, да, включили? Там прям видно, Вика, штробы позаделывали. Поплавилось, видимо, <clears throat> собственники углы как-то раньше закрывали. <coughs> Поплавилось от огня. <coughs> До нього штукатурку штроби заделали, все. <coughs> А тут вообще... Тут... Це ж мостик холода, це власник собі сам таке робив. Це ж... Ну, як ви так собі... Не знаю, навірно, вам тут не, ж... не шкода грошей обігріватися було. Мостик холода, там, видишь, труба.
Это чтобы было кондиционер вы- выведен.
Наверное, не знаю. Не, просто смотри, ну тут и так в пол кирпича. И еще и сняли часть. Не знаю. Я, наоборот, утепляла в своей квартире эту стену. Тут також гріють, там холодно, тут гріють. Добрий день. І також роблять тільки латки. Латки. Оце частину демонтували. Бесит меня этот Андреус. Не могу просто. Это тоже стара штукатурка. Муха проснулась.
Там две даже.
Даже две, у них активная жизнь. <clears throat> Ни хрена себе тут. Это что, они собираются? Ну, тут сантиметров шесть. Вот это. Они собираются это накидать?
Ну, судя по, по всему, да.
Обалдеть. Так. Идем, Виктория. Тут холодно, там гріють. Логіка. Вона така. Восьмий поверх був.
Ну, как-то в третий Секции поживее стало. В смысле работы.
Потому что ты в субботу насчитала чуть больше работников?
Да.
<laughs> Я, кстати, у, у Георгия уточнила. Вот это, да, вот это все будет тут пирог.
По поводу.
А, металлическая конструкция будет крепиться, да, и зашиваться как, ну, как эти углы.
А, с этим это. Ага.
Это все не будет доступа.
А.
Но будет вагончик. Оно будет... А, вот эта часть, вот эта полностью часть будет вот из вагончика вот этого. Поняла? Вагончика. Ну, оно из фальца, вот. Неправильно говорю. Там гріють, а тут навіть вікон нема. Тут навіть вікон нема. Нормально. А что это означает? Это вообще-то девятый этаж. Іра. Тут ще проводки не було. Нічого не було. Я не зовсім розумію, який тут верхній поверх. Ух, тут і сквознячище.
Тут вікна поки не ставлять, тому що... А?
Дует.
Та сквозняк то такой. Будь здоров.
Что-то они там уже какой-то этот мафик монтируют.
Похоже на то. Вместо газона, да?
Ну да, ну а это реально какие-то выплаты.
Ну, это ж Чава себе проча... прочавил на этой, на э, сесії, щоб там мафіни собі поставити. Тут нічого, тут тепленько. Холодно очень сегодня. Так, переходимо на українську мову. Зараз виключимо третю секцію і підемо на... Заглянемо на дах другої секції, щоб туди по драбині не лізти. Я тільки одне не можу зрозуміти, а де тут вихід на... Тут в цих квартирах, от в цей, в той квартирі і так само ззовні є ще е, вихід наверх, мав бути. Ніде його конструктивно не бачу, але мав бути. Незрозуміло.